Доброго дня, любі друзі! Мене звати Світлана Власюк, я гастроентеролог клініки «Оберіг». І сьогодні я вам хочу розповісти про найсучасніший метод діагностики гастроезофагіальної рефлюксної хвороби, який називається P H-імпедансометрія. Цей метод запропонований експертами усього світу, і на сьогодні сучасні протоколи Ліонський консенсус дві тисячі двадцять четвертого року підтверджує, що тільки цей метод дає можливість лікарю і пацієнту чітко поставити діагноз, провести диференційну діагностику між іншими формами рефлюксної хвороби і призначити коректне лікування. В моїй руці реєстратор, так виглядає цей маленький чудовий апарат, виробником якого є фірма Diversatek походження Сполучених Штатів Америки. І він зовсім не задає ніякої навантаження для пацієнта. Протягом доби він надягається на пацієнта і ви з ним ходите.